Є байка, що в СРСР російська мова була необхідна для кращого розвитку промисловості. Її розвінчує Юрій Назаренко в листі до Верховної Ради СРСР.
На яких мовах будуть видаватися книжки і періодика з питань техніки? Чому, наприклад, у радянській Україні ігнорується українська мова на більшості кафедр? У Чехії у 5 разів менше населення, ніж на Україні, а високорозвинена промисловість там відмінно обходиться чеською мовою. Ще менше населення у Словаччині, але й там все на словацькій мові. Поки що тільки 25% дітей у Києві навчаються в українських школах. Однією з причин занепаду українських загальноосвітніх шкіл за останню чверть століття є те, що вузи в більшості ведуть викладання не на українській мові. Чи нормальним є те, що в столиці члена-засновника Організації Об'єднаних Націй тільки четверта частина дітей навчається на мові українського народу? Де водиться, щоби вища школа не використовувала мову даної держави?